Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене знову збірка. Сьогодні пропоную вам приготувати три літні страви, перші страви. Надзвичайно актуальні, смачні, у спеку саме те. Найсмачніший кабачковий суп сьогодні пропоную, він виходить неймовірним. Також гаспачо і куди ж ми подінемося без холодника. Дуже смачний борщ холодний. Це дуже смачно, готуйте, не пожалкуєте. Спочатку готуємо кабачковий суп. Нам потрібно дві середні цибульки, у мене звичайна ріпчаста цибуля. Нарізаємо її на, на зажарку. Беремо каструльку, в якій ви будете відразу готувати весь суп. Сюди десь одну-дві столові ложки рослинної олії, додаємо цибульку і підсмажуємо на середньому вогні до прозорості цибулі. В цей період натираємо на крупній терці одну середню морковку. І коли цибулька стане прозорою, додаємо і ще трішки тушкуємо, хвилиночок п'ять-сім. Не забувайте перемішувати морковку з цибулею, і на цьому етапі ви можете додати якусь зелень, грам п'ятдесят-сімдесят. Тушкуємо морковку з цибулькою хвилиночок п'ять. В цей період підготуємо картошку. У мене тут більше картошка, але якщо у вас середня картошка, знадобиться десь три-чотири середні картошки. Їх потрібно нарізати на невеликий такий середній кубик. І водичкою поки заливаємо, тому що картошку ми будемо додавати пізніше. Тут у мене один кілограм кабачка, у мене молоденькі кабачки, тому я їх не очищаю. Якщо у вас вже не такі молоді кабачки, можете очистити кабачки. Беремо якусь таку глибоку ємність і в глибоку ємність натираємо один кілограм кабачків. А дуже важливо зберегти пропорції один кілограм кабачків на один літр води. Тому тоді суп у вас вийде максимально кабачковим, дуже смачним. До тушкованих овочів додаємо один літр кип'ятку або хорошо гарячої води. Все це перемішуємо. І коли маса закипить, додаємо картошку. Чекаємо, щоб картошка закипіла. Тепер можете трішки зняти ось цю піну, якщо вона десь там буде видно, і посолити, поперчити за смаком. Можете додати якісь трішки спеції. Я нічого не додаю, мені подобається в такому ось варіанті без нічого. Картошку готуємо до готовності. Коли картошка стане м'якою, додаємо кабачки. Кабачки додаємо відразу з усім соком, все це перемішуємо, накриваємо кришечкою і даємо, щоб маса закипіла. Від моменту, коли маса закипить, ставимо вогонь невеличким і ще варимо хвилиночок десять до готовності кабачка. На цьому етапі обов'язково скуштуйте, чи вам все подобається на сіль, перець, якщо потрібно, додайте якихось спецій. І коли у вас мине дев'ять-десять хвилин, Додаємо сметану. Сметану додавайте обов'язково, це надзвичайно смачно, десь три-чотири столові ложки, тобто за смаком. І ще можна додати укропчик на цьому етапі, також буде смачно. Даємо, щоб ця маса ще раз закипіла і десь прокипіла одну хвилинку. І все, наш кабачковий суп готовий. Він дуже смачний. При куштуванні можете додати собі зверху ще навіть якогось сиру. Дуже виходить смачно, спробуйте, це найсмачніший кабачковий суп, і я не перебільшую. Наступним готуємо гаспачо, такий літній, прохолодний літній суп. Потрібно спочатку зняти шкірку з помідорів. У мене тут п'ять таких середніх помідорів, можна, ну, такі крупні вони навіть в мене. Я їх нароблю такі насічки зверху, навхрест, і складаю якусь каструльку. Заливаю крутим кип'ятком, залишаю на одну-дві хвилинки, потім водичку зливаю і заливаю холодною водою і також залишаю на одну-дві хвилинки. Потім знімаю шкірку. Вона відходить прекрасно. Тепер всі овочі для цього супу потрібно нарізати на такі, ну, різні шматочки, нам просто для блендера, щоб йому було легше справитися. Значить, помідори я нарізаю ось так на чотири частинки і вирізаю оцю тверду частинку. Також потрібно один середній болгарський перець червоного кольору, смачний, солодкий. Також нарізаю на такі шматочки різного розміру. Також потрібно два середніх огірочки свіжі, їх потрібно очистити обов'язково і також нарізати на шматки. Потрібно пів середньої цибулинки, бажано, щоб вона була солодка. І потрібно чесночок за смаком. Мені згодиться два зубчика чесника, можна використовувати три-чотири, можна менше, це як уже хто полюбляє. Тепер беремо ось такий подрібнювач, можна більший, можна менше, у мене ось такий. І партіями або все відразу, якщо він у вас великий, перебиваємо всі овочі до стану пюре. В останню партію я додаю сіль за смаком, додаю пів чайної ложечки цукру для балансу смаку, додаю чотири столові ложки оливкової олії і також додаю одну столову ложку лимонного соку. Це виключно по бажанню, мені так дуже смакує, тому я додаю, перебиваю і все це відправляємо до решти інгредієнтів. Все, гаспачо готовий, але його обов'язково потрібно відправити в холодильник на одну-дві годинки, щоб він гарно охолодився. І ще обов'язково скуштуйте, чи вам все подобається по солі, перцю, по кислоті, якщо потрібно, чогось додайте. Потім витягайте, наливайте в гарну тарілочку і смакуйте. Я завжди його смакую з грінками, це надзвичайно смачно і просто насолода у спеку. Готуйте. І нарешті у нас тут холоднічок, надзвичайно смачний суп влітку. Нам потрібно один літр кефіру, жирність два і п'ять або три і два, можна замість кефіру використовувати айран, буде також смачно. Попередньо потрібно відварити, можливо запекти, як вам зручно. Бурячок. У мене два таких, серед... таких крупних бурячка, можна використовувати три середніх, вага шістсот двадцять грамів. Потрібно чотири яйця попередньо відварити і чотири середні огірочки. Якщо у вас будуть більші, використовуйте три.
Також потрібно сметани сто грамів, це близько чотирьох столових ложок, сіль за смаком, одну чайну ложечку цукру для балансу смаку і лимонний сік, одну-дві столові ложки за смаком і якась зелень. Нарізаємо спочатку яйця. Я нарізаю середнім кубиком, яйця повинні бути відварені вкруту і охолоджені. І відправляємо до кефіру. Також потрібно чотири огірочки нарізати або кубиком, або соломку, як вам подобається. Я нарізаю соломку. Якщо у вас шкірка така вже товста на огірочках, то можна їх очистити. Відправляємо також до кефіру. Зелень у мене сьогодні кріп та зелена цибулька. Нарізаємо дрібно і відправляємо також до решти інгредієнтів. Можна цибульку не додавати, а додавати потім у тарілочку, це як уже бажаєте. Знадобиться п'ятдесят-сімдесят грамів зелені. Бурячок потрібно також, він має бути охолоджений, потрібно очистити, натерти на крупну тертку і відправити до решти інгредієнтів. Тепер потрібно посолити за смаком. Я додаю одну чайну ложечку цукру для балансу смаку і додаємо одну-дві столові ложки лимонного соку. І обов'язково сметану, сто грамів сметани. Все це перемішуємо і на цьому етапі потрібно додати охолоджену кип'ячену водичку. Для балансу густоти двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Я сьогодні додала триста мілілітрів. Дивимося, як вам подобається, щоб він був густіший або був рідший. Перемішуємо, куштуємо, чи все вам подобається за соллю, і обов'язково відправляємо в холодильник на одну-дві години, щоб всі інгредієнти об'єдналися і він гарно охолодився. А потім витягаємо, смакуємо, надзвичайно смачно, дуже смачно з грінками. Тож готуйте та насолоджуйтесь. Сподіваюсь, ці рецепти були вам корисними. Якщо це так, не забувайте поставити лайк цьому відео, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Напишіть коментар та підпишіться на канал. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!